Доброго вечора. Шалом, бонжур, православні. Ха-ха. От і я з'явився, бачите, не довелося довго чекати. Сьогодні субота. <coughs> День таксиста. День, коли пасажири хочуть витратити свої останні гроші на поїздки з нами. А, я забув одометр скинуть. Ладно, скину зараз і додам потім три кілометри. Я перше замовлення зробив з дому. дев'ятнадцята сорок три. Я зробив одне замовлення. Вийшов десь, не пам'ятаю, во скільки я вийшов. Будемо рахувати, що в половину вийшов. Потім я подивлюся якраз. А, ні, дев'ятнадцять нуль вісім. Це точно. Я вийшов якраз, коли був приліт. Так, прийшло ще одне замовлення по бізнесу. Те замовлення було три за сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять. Хлопець дав двісті. Це в нас сорок п'ять на, на чаюху. А тепер... Ох, я не глянув, де тут точку поставили. А, все правильно. Так, а де ж мені стати? Бляха-муха. А тепер прийшло... А тепер прийшло один вісімдесят шість за сто п'ятдесят. Якось так. Працюємо. Так, двадцять двадцять. І ще чаюхи капнуло трохи. А, чаюху порахувати сьогодні, чи що? <laughs> Цікаво. Так, де мій калькулятор? Перша чаюха сорок п'ять, друга чаюха. А, значить, я там винен йому був шістдесят чотири. Він взяв сорок. Да, сорок. Значить, двадцять чотири. двадцять чотири. Ну, вже непогано. шістдесят дев'ять. Ладно, працюємо. Що робити? Що робити? Таке життя буремне. Ой, щось я стояв хвилин п'ятнадцять, нічого немає.
І поступила пропозиція попити тут поруч кави. На Богдана, ой, на Богдана, на Мечникова. Тож поїду я, поп'ю кави, щось нічого нема. Хоча я сьогодні вже пив каву, не можна пити багато кави. Та ладно, нічого страшного не буде. Так, отакі ось справи. Щось сьогодні, ну, я взагалі от останнім часом бачу, що вихідні, а, або я так попадаю, або що, не знаю. Ну, я у будній день роблю більше, ніж у вихідний. От. Так що хрен його знає. Може, це в мене так. Ну, я гадаю, що сьогодні не буде такої каси, як у мене була каса, припустимо, коли це позавчора. Так, на Молдаванці світло є. І це добре. Це не може не радувати. Так що попрацюємо ще. двадцять тридцять, двадцять тридцять одна. Зараз скільки тут, не знаю, поп'ю кави, а потім поїду. Може, якийсь іще гамбургер з'їм, хоча навряд чи. Ой, подивимось, коротше. Так, ну що, півгодинки потренділи, кави попили, їдемо працювати. Їдемо працювати. Отримав замовлення, паровозний вокзал. Ось вам стальканат, хто сумує за мамою. <laughs> Хто давно не бачив стальканат. Світла нема, темно. Темно. Темно аж за край. Їдемо, забираємо дівчину, поїдемо на Генуезьку, двісті одна гривня. Якось так. Це що таке? Додж? Чи що то було таке? Цікаво. Так, все, приїхали. Генуезька п'ять. Тут я лишив на чай. <laughs> Одну гривню. Кажу, та не шукайте її. <laughs> Раді Бога. Та одна гривня. Що за неї зараз купиш? <laughs> Ай.
Каже, дякую. Я кажу, так, ради Бога. <laughs> Ну це ж смішно. Одна гривня. Так. І що? І зараз десь ми тут притулимось, трохи постоїмо. Трохи постоїмо. Усе увімкнене. Чи буде щось, чи не буде. Хто його знає. Ой, який колір цік... цікавий у Порша. І сиреневий, не сиреневий, і сірий, і сірий, не сірий. Щось таке незрозуміле. Так, ну що, Силіконова долина, давай замовлення. Так, космонавтів. сто двадцять п'ять. До побачення. До побачення. Шукаємо. Шукаємо. Давайте. Болт. Болт увімкнений. Все. Чекаємо. двадцять один дванадцять. Бив ще одне замовлення. Куди ж мені... Де ж мені стати? Тут на Чубаївці, по-моєму, стоять нема чого. А щось там два кілометри за сто двадцять три гривні по бонду. От, якась там мінімальна націнка, мабуть, була, чи що. О, що тут? А що тут? О, я це люблю. Мені таке подобається. Гля, яка краса. Прямо можна отак от стати. О, і постояти. Да. От я ж про що кажу. От вихідний, да? Субота. Дивіться, що робиться. Таке враження, що всі виходять. Всі, кому не лінь. <laughs> Суботу, п'ятницю. <laughs> Гляньте, що робиться, гляньте. Це просто трешняк. А, якось так. Ладно. Що тут у нас є? Так, до Аркадії у мене один і чотири. Добре. Щось багато. Да, один і чотири щось. Ну нічого, постоїмо тут. Може достане. А може Каманіна стрільне. На сьомій фонтана постоїмо трохи. От.
Чубаївка стрільнула. Авдієва Черноморського. Авдієва Черноморського. Уклончик двісті гривень. Ілля. Знову Ілля. Французький двадцять шість дроб один. А я, по-моєму, навіть знаю, що це за Ілля. Так що якось так, дуже дивно. Стояв я не знаю скільки. Ну, довгенько я стояв. Довгенько, да. Нічого не можу сказати. По часу скільки. Короче, ой. Куча шортсів я простояв. <laughs> Отакі от суботи зараз. Стоїш, стоїш, і щось нічого не виходить. Ладно, подивимось. Як завжди. Я завжди звик рахувати по ітогу. А то буває стоїш, щось там стоїш, а по ітогу хопа і нормально виходить. Так що, так що так. Де тут Ілля? А, ось о. Ось о дівчина у нас. Я так розумію. Так, починаємо кататись по Аркадії. Французький Аркадія. Поки їхав сюди.
Поверніть ліворуч на Шамбродський провулок.
Бляха-муха. Зараз, зараз я зателефоную. Катерина. От дурна, скасувала замовлення. Ну, проїхав я триста метрів. Дальше тебе. Проїхав, поки дівчину висадив. Ну і ладно. Раді Бога. Чекай тоді далі. Короче, поки їхав, взяв замовлення. Поки їхав сюди. Взяв по Уберу замовлення. А вона скасувала. Не захотіла чекати. Ну, та що я зроблю? Не хочеш, як хочеш. Мені ось повернути направо, і я у неї. <laughs> Вона взяла, скасувала. Дивно. Ну ладно. Просто в ходу я не хотів з клієнтом телефонувати. От. Якось так. Коротше, сюди приїхав за сто дев'яносто вісім гривень безготівкою.
Скільки тут? п'ять кілометрів десь було. Ну і подача там в мене була метрів шістсот-сімсот. Якось так. Уже починає розгорятися. А ну, уклон покаж. Ти що, на приколі? Це що, все? Це все моє? Та невже? Санаторний педагогічна, сто п'ятнадцять. Ну, таке собі, санаторний, так, французький п'ятдесят чотири. Бреуса. Бреуса не хочу. Бреуса. Так. Вона вже не Бреуса, вона, по-моєму, вже якось по-іншому називається. Вже забув ці нові назви. Ладно, працюємо. Так, взяв замовлення от ёлки. чотири шість подача. Уклон. Уклон, конечно, ой, Uber отжигає. Уклон ось прийшов три вісімдесят вісім за сто вісімдесят чотири. Скільки там готівкою взяти? А, це все готівка. Ну, нормально, може двісті буде. Хто його знає. Замовлення по Калфорту. А тільки що висіло десь отсюда ж. Довженка. А, е, цей. Французький бульвар, заїзд, е, ой, з ЖК. Французький бульвар, заїзд Довженка, вісімдесят дев'ять гривень на уютну. <laughs> Хвилин двадцять висіло. Не знаю, взяли чи ні, бо я вже взяв собі замовлення. Вже їду на замовлення. Так, де ж тут точка стоїть? Де ж тут точка? Щось я не розумію. Біля сільпо чи ні? Щось непонятно. Незрозуміло геть. Чи далі? Вона вообще тут десь точка. Щось я не поняв. Щось якась херня. Ладно, стану тут. Хоча шостий номер з іншої сторони. Що там, тривога? Гуде. Да, тривога. Так, іще одинадцять гривень чаю. Опа, що тут таке? Автостанція Старосінна. Прийняти. Ну ідіть нафіг. Та блядь. Хочете, як хочете.
За сто гривень хочете поїхати, да? Воно, по-моєму, стоять. Хочуть за сто гривень поїхати на французький бульвар. Ну-ну. Так, ну що. Прийшло замовлення з подачею два кілометри за сто дев'ятнадцять готівкою. От. А вдруг буде сто п'ятдесят? Чи як вчора? Скільки ж там було? Блін, не пам'ятаю. А, сто тридцять чи сто двадцять три, чи сто тридцять два, я вже забув. Він мені двісті. Дякую, решти не треба. Думаю, мій ти золотий. Умнічка. Дядю Славу порадував. Так, тут що не? Схоже на те. Це я, звісно, погарячкував. Ні, це поліції не стосується. <laughs> Патрульної поліції це не стосується. Я щось взяв замовлення, коли зі мною розраховувались. Забув вимкнути фільтра. По старому фільтру взяв замовлення. Ну, в принципі, воно непогане, але треба податись. З подачею вийде десь гривень тридцять кілометр. Ну, нічого страшного, ще й без готівку. Забув вимкнути. О, треба зараз вимкнути, щоб потім увімкнути інші фільтра. Добре, поїдемо уже на те, що взяв. Ще щось рейтинг там якийсь чотири сімдесят два. Мабуть, що по стандарту їздить. Опа. Де ця, блін, вулиця Марінеска? Я знаю спуск Марінеска, а вулицю не знаю. Це десь, мабуть, Усатова, Наті, десь там. Або, може бути, Ленпас. Теж може бути.
Почалось двадцять три нуль нуль і почало сипати. Змінив фільтри. Фу, перегаром надихали. два і дев'ять за двісті вісімдесят чотири. Ох, щось я спиздів. сто вісімдесят чотири. <laughs> Розмечтався. Да. Є. Куда ты, блядь, по встречке? Сука, ишак, блядь. Ой, ці пасажири. Приїхав сюди на сьому-восьму перлину. А получается... Що получается? А, висадив людей і отримав тут же адресу. Ну, з цього ж місця. Пишуть, зачекайте п'ять хвилин, ви сильно швидко приїхали. <laughs> Я їм пишу, треба було зібратись, а потім робити замовлення, якщо ви збирались їхати. От. Ні, ну чого я не правий? Вони мене протримали три хвилини чи чотири. От там простій начався, і вони відмінили. Ну, думаю, та раді Бога. Я ось взяв замовлення по бонду чотири і шість за чотириста шістнадцять. А там замовлення було, по-моєму, щось сто сорок два чи сто сорок шість, щось таке. Хрень якась, короче. От таке. Ой, забув поставити, приїхав. А як розгорілося, а? <laughs> Вони зараз, якщо будуть замовляти, вони вже не за сто сорок поїдуть. <laughs> Гривень за двісті. Так, треба вимкнути. А, у мене вимкнені. Так. Подивимось ефір. А що в ефірі так пусто? О, є. Спрацювало. Педагогічна, Радужний, двісті дев'яносто п'ять, та не особо і ціни. Щось я хвилююся, щоб і тут відміни не було. Щось у мене сумнів, сумніви якісь. Так, ну ось останнє замовлення, чотирнадцять хвилин простою, чотири і шість кілометрів, п'ятсот тринадцять гривень.
Достав, достав п'ятихатку. От, і дає мені. Я говорю, друже, там, по-моєму, буде більше. Тому що, ну, якби простой накапав. От. Давайте я запишу вашу карту, я вам перекину тринадцять гривень. Я говорю, та, я говорю, я говорю, бесполезно. Тим більше, що я бачу, що він поддатий. Так, ти туди заїжджаєш точно? Сліпиш, блядь, не бачу ніхера. Вот. Потому що сколько оце брали, потом либо через диспетчеров вибиваєш, либо ще щось. Ну, випивша людина. Ну, блін, я ж прекрасно розумію. Він зараз приїде, булки розслабе і ляже спать. І ні хрена не заплатить. Це тільки дуже я сумніваюсь. От. Так що їдемо додому. Якось так, фініш я не натиснув. Ой. Їду додому, бо в мене щось розболілась голова від цих п'яних. Я щось так вже від цього вже забув про такі замовлення. <laughs> Щось мене воно дуже напрягає. От. Можна стати постоять, щось пошукати додому. Звідси, може, щось буде. Можна п'ять хвилин постоять. Вадатурського. А, з басейної. Ну, конечно. Ой. Так, прийшло замовлення <laughs> на канатну. Щось я психанув, взяв його. Не знаю нахрена. Но взяв. Ще одне замовлення зроблю. Щось локація геть не працює. Ну, точка начебто правильно стоїть. Точка начебто пря... правильно стоїть. Ой. Дев'ять.
Це, по-моєму, ті клієнти, з якими у мене колись був, ну, не конфлікт, ну, щось було там якась хер. Це стало, блядь. Жопошники. Жопошники реально. Що тут за двіж такий? Що за двіж Париж? Ось виходить під машину. Гля, що робиться. Гля, що робиться. Трындец. Короче. Е, вроді вони, вроді не вони. Короче, двісті двадцять, там було сто шістдесят три. Він дав двісті. Потім каже, нате вам ще двадцять. Вот. І <laughs> получилось шістдесят, п'ятдесят сім. п'ятдесят сім, зараз я добавлю. Той сказав, що зараз прийде, скине тих тринадцять гривень. Та раді Бога, не скине, та не скине. Я що, обіднею? А хоча можна принципово. Принципово можна е- записати в бонді тих тринадцять гривень. Напишіть в коментах, записати чи ні. сорок шість кілометрів я проїхав по замовленням. Зараз я приїду додому, буде підсумок, бо вже дванадцята. Хоча я можу, о, вже і світло вимкнули. То я зараз теж вимкнусь. От, і потім допишу кінець, бо вже світла нема, вже, ну, не цікаво якби, да? Нічого ж не видно. Скажіть, що тут знімати?
Вулиця життя не спиняй ходу. Тут я знайду свою правду й піду.
Так отже, хлопці і дівчата. <coughs> Дивимось. Сьогодні, а, ні, це ж уже вчора. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так. Цього в нас не було, цього в нас теж не було. У нас тільки один уклон і бонд. Де у нас статистика?
Вчора. Так. Тут за вичетом комісії дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тут за вичетом комісії дев'ятсот тридцять. Ну таке, бувало і краще. Так, рахуємо. Це в нас чаюха. сто сорок сім. Додаємо. Порахували сьогодні чаюху. Ну, десь відсотків сім чаюхи є. Плюс дев'ятсот тридцять додати дев'ятсот дев'яносто дев'ять, забув. дві нуль сімдесят шість. І проїхав я сорок шість кілометрів. Поділити на сорок шість. Що? сорок п'ять гривень кілометр? Да ладно. Не може такого бути. А, я ще три кілометри не добавив. Давайте чотири добавимо. сорок одна гривня кілометр чистими. Непогано. Якби ще кілометрів було сто. <laughs> Було б чітко. Якось так, друзі. Всім миру, удачі, п'ятисоток без здачі, чаюхи по піздачі і всього вам самого найкращого. Саме головне — миру і спокою нам. Па-па.